Щастя штука мінлива, Поліна. Але це не про тих, хто займається своєю улюбленою справою. От, наприклад, музиканти гурту «Ундервуд» свого часу проміняли нудні білі халати на ось такі от яскраві сценічні рубахи. Кажуть, що їм, до речі, так і не довелося стати лікарями. Хто знає, можливо, воно і на краще. Уявляєш собі лікаря, який отак от в червоній рубахі каже, а скажіть, а?
Дима, на свое название, кстати, группа... <laughs>
Я просто в захопленні.
Дима, свое название группа нашла в антикварном магазине.
Да-да-да.
Один из участников покупал там пишущую машинку. Было это в 95-м году. С нестареющим Ундервудом ПОПконвеєр встретился в Киеве на его концерте. С музыкантами мы поговорили о женщинах и детях, поэзии и счастье. Смотрим сюжет.
А чоловіки?
У Києві з концертом виступив гурт «Ундервуд». Хлопці привезли з собою трохи Москви, Радянського Союзу, космосу і...
Ми привезли в Україну наш гарний настрій, свою любов до батьківщини, свою любов до весни, Києву і до самих найкрасивіших українських жінок.
Фронтмени Ундервуду Максим Кучеренко та Володимир Ткаченко народилися на півдні України. Їхні перші концерти відбувалися на даху Кримського медінституту.
До 30 років ми працювали як лікарі, а потім ми втомилися і вирішили саме бути людьми сцени.
Колишній реаніматолог та психіатр тепер лікують своїх пацієнтів піснями на концертах.
Концерты в Киеве всегда особенные концерты, поэтому мы готовим всегда особенную программу.
Так музиканти народили вже не один десяток пісень.
Мы находимся уже на сносях, поскольку скоро-скоро совсем выйдет наш новый альбом, седьмой по счету, с рабочим названием «Женщины и дети».
Хоча хлопці вже багато років живуть і творять в сусідній Росії, про рідну землю намагаються не забувати.
Всі вважають, що ми українці. Ми це підтримуємо, нам це подобається. От, і бачите, ми ще не зовсім забули рідну мову. І ще в нас є декілька пісень, саме написано українською.
Ніч така місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиноньку гай.
Самі музиканти, як і публіка, що прийшли на їхній концерт, прості люди, яким близькі ностальгія за минулим і старий добрий російський рок.
Можна із себе якось корчити таку талановиту людину, я і тут, і тут, і ще я тут на дуді грець, і ще я тут млинці пеку, і ще я вишию на машинці, штани якісь, але Люди люблять, щоб було просто. Ти от став, взяв гітару, заспівав.
Отже, хто такі Ундервуд? Зі слів самих музикантів, все стає одразу зрозумілим.
Ми музики, ми поети не якоюсь свою частину. І я думаю, що ми ще просто щасливі люди.